Вітаю, друзі! Давно не бачились. Е, нарешті я добрався до швейної машинки. Зараз будемо з вами виготовляти дуже е, цікаву і корисну річ. Е, в мене є сковорода з диска борони, така велика, п'ятдесят сантиметрів в діаметрі. Е, купував я її, вона йшла без чохла. І потім я зшив на неї чохол, але він мені не подобається, будемо переробляти. І саме ось зараз рую. Ось така в мене є тканина. Піксель. Тут вона така, як прорезинена. І є отака зелена тканина, також прорезинена. Ось, бачите? Я планую зробити е, верх ось такий камуфляжний, всередину поставлю ось цей зелений, ну, щоб не так бруднилося від сажі. Е, так, е, сковорода у мене діаметром п'ятдесят сантиметрів з кришкою. Е, потрібно нам вирізати чотири кола. Два кола з основного матеріалу, два кола з підкладкового матеріалу. Діаметр кола у нас буде п'ятдесят чотири сантиметри. Е, ну, тут я це досконально розповідати не буду, просто відміряю, малюю коло, вирізаю, е, тоді вмикнусь. Е, так, дивіться, друзі, я накреслив квадрат. Ось. п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири. І знайшов середину. Ось. Це в нас буде середина, центр нашого кола. І потім радіус у нас двадцять сім. Від середини ось так сантиметровою стрічкою відмічаю коло. Ось. Від центру. Ставлю мітку раз, передвигаю. І ось таким чином малюю коло. Ну, ось таким чином у нас отримується дуга. Зараз виріжу, складу на навпіл і ще раз навпіл і зразу виріжу. Ну, якщо бажаєте, можете повністю промалювати. Ну, ось таким чином я склав нав-, навпіл, потім ще раз навпіл. Сколов булавками для зручності і вирізаємо. Ну, ось десь так. Ось.
Вирізаємо друге таке коло. Просто накладаємо, можемо сколоть і ось по контуру вирізаємо. Обов'язково проставляємо центри, кожну вершину, тобто середину. Ось чотири мітки. Все, ми викроїли з вами два кола. Це буде основа нашої, нашого чохла. З цією тканиною ми поступимо по-іншому. Накладемо просто цю, на цю виріжемо, настрочимо, а потім лишнє зріжемо. Так, дивіться, я вирізав з запасом. Ось підкладочна тканина буде зеленого кольору. Ось. Потім на ширину лапки ось так по краю прошиваю повністю. І лишнє зрізаю. Ось я приколов. І у нас такі отримуються дві тканини зшиті разом. Ось. Ось, ось таким чином по краю. Ось. Повністю по кругу. Тут можна навіть стібок зробити побільше, тому що це у нас строчка фіксації. Ну, ось так повністю прошиваємо по периметру два кола наших. Ну, ось то, що ми маємо. Ось строчка. Ножицями вирізаємо. Так, і отак приблизно на око за допомогою лінійки я намітив, ось тут буде ось так нашиватись ручка. І, можливо, ще зроблю з однієї сторони кишеню для ніжок і ручок. Після того, як ми намітили, ось я заготовив ручку. Ось таким чином. У нас так приблизно півтора метри ручка довжиною. О, ось так по міткам вона пришиється. Ось. Ручку викрили дванадцять сантиметрів шириною і потім до середини, до середини і ще раз запрасували ось таким чином. Ну, ось так.
До середини, до середини ще раз. І потім прош'ємо на машинці ось тут строчку і ось таким чином приш'ємо до однієї сторони і до іншої. Але тут зараз, хвилинку, у нас є ручки і ніжки. Ручки і ніжки. <laughs> Ось. Нам потрібно зробити ось так кишеню, щоб ми могли ось ці причандали класти не всередину нашого чохла, а знаружи. Так. Ось. Так, намітимо приблизно на око, так, де моя крайня? Ну ось так. Десь приблизно ось таким чином намітимо, щоб у нас поміщались наші. І окремо потрібно зробити для ручок, окремо для ніжок чехли. О. Тепер ось так міряємо, скільки у нас тут. Ну, ось вийде тридцять з половиною, хай так і буде. Можна тридцять було зробити. Ну, хай буде тридцять з половиною. Ось. Єсть. І ось так. Єднаємо. Так. Тепер заготовляємо спочатку, заготовлюємо спочатку ручка. У нас ручка півтора метра довжиною. Ось буде ось так проходить через весь чохол. Ось. А тут це буде кришка у нас. Тут ми зробимо ось таку кишеню. Кишеню нам потрібно десь на сантиметра півтора більше. Ось так. І тут ось таку деталь вирізати з тканини, нашити. Сюди блискавку зробимо. Настрочимо, приш'ємо, потім приш'ємо ручку. Так, ось заготавлюємо ручку. Копав. У нас закончилось.
Ось так розтрачуємо по краю. Я ось тут равняю по оцій рисочці. Ось так розвертаємося і поїхали з іншої сторони. Так, одну заготовили. І наступну. Так, поки став паузу. По намітці строчка в строчку. Стараємося. Ось тут я намітив мене до самого верху, ось десь десять сантиметрів.
Робимо закріпочку і повертаємо. І також строчка в строчку до кінця. Те саме робимо і з тої сторони. Тоді вмикнемося, як зашиє. Так, ручки настрочили. Дружина сказала, кишеню не потрібно, тому не робимо. Ось лишнє ось так підрізаємо. От так от. А як гарно, да? Так. Тепер ми знаємо діаметр, знаємо радіус. Нам потрібно розрахувати за формулою два пі ар оцю обшивку. Так, розрахуєте самі. Так, вирізаємо дві полоски. У мене е, півтора метри на десять сантиметрів, півтора метри на вісім сантиметрів. Ми ось так запрасуємо. Тут буде блискавка, а інша буде ще обшивка. Зараз ось я вирізаю, іду на праску, запрасую, запрасую навпіл і тоді включу, як вже блискавку буду пришивати. Ну, беремо нашу запрасовану навпіл деталь і блискавку. І ось де у нас згин, ось так прикладаємо. Ось. Я тут залишаю, тут, щоб лапка проїхала від зубчиків до згину. Ось так. Так, ось прошили одну строчку, потім ще одну зробимо, щоб ось цей край закріпити. Ось так ось тут. Так само згином сюди. Ось так покладемо.
І так само пришиваємо другу сторону. Ось таким чином. О. Слідкуємо, щоб ось тут у нас зазор рівний був. Ось. І прострачуємо другу строчку, щоб закріпити ось блискавку.
Я буду мешать.
Ось по краю ще прошиваємо. А, вставили бігунки, намітили середину і прошиваємо по краю. Так, ось таку вставочку викроїв, зашиваємо ось таким чином. Тут так. Раз. А тут лице з лицем ось так. І строчка в строчку. Ось так. Так. І шви вирізаємо. Ось таким чином. А тут ось так.
У меня потом будет пятьдесят тачка.
Ось так. І строчка в строчку. Ось так. Кути вирізаємо.
Вивертаємо. У нас така отримується. Ось тут по краю прошиваємо, ну, щоб не розчепірювалося.
В этом.
Так, тут ми поставили середину на вставки. І тут у нас є середина. Ось складаємо середину на середину, ставимо метки з одної сторони, метки з другої сторони. І з, і з іншого боку так само. Ось так. Раз, два. А для чого нам метки? Для того, щоб ми метки. Е, так, дивіться, ось беремо ми нашу опа, детальку. Де ручка, це у нас буде верх, а обшивка оця це низ. Ми ось таким чином складаємо обшивку донизу. Так.
Удачи.
І вшиваємо наше кільце. І я сподіваюсь, наші метки співпадуть. Так, кільце підтягуємо, а обшивку нашу припосажуємо. Под линеечку строчим. Стараемся, щоб метки совпали. Значит, надо э, круг. Круг припосажуємо, а обшивку подтягуємо. Ось. Слідкуємо, щоб у нас ось меточки совпали. Як не совпадуть, то не вийде. Так.
Мама.
Угу.
Так, якщо ми все вірно розрахували і прострочили там, попідтягували, там припосадили, то у нас повинно зійтись. Строчка в строчку, робимо закріпочку, ниточки обрізаємо. Так, тут у нас гарно, перевіряємо, щоб не було у нас защіпів. Защіп — це коли ось так ткань складається і ось так негарно виглядає. Ми ж з вами професіонали, перевіряємо. Ну, все гарно, я думаю. Так. Тепер одна частина є. Ну, ось у нас вже пів чехла готово. І вшиваємо таким самим чином інше коло. Слідкуємо за тим, щоб, щоб ми не отак пришили. Одна ручка в цю сторону, ця в цю. Ось так само знизу пришиваємо. Ось у нас є мітка, тут мітка. І тут ми можемо наш чохол розстібнути. Ось, складаємо, перевіряємо, щоб все було вірно. Так. Мітка на мітку і поїхали. Е, так, все, зшили ми ось чехол. Нам залишилось тільки обробити краї. Обробляти краї ми будемо на такому апараті. Так, це машина рукавного типа. Давно вона вже требує обзор, ну ніяк не доберусь. Е, машина з окантователем. Дуже цікавий апарат. Зараз я вам продемонструю. Ось тут складаємо нашу окантовку. Окантователь наш складає її сам. Ось тут ми вирізали внутрі для того, щоб утолщення не було. І таким чином о, встановили. Поправляємо окантовку. Ниточки ось ці обрізаємо. І по колу перевіряємо якість, щоб захватувало з обох боків.
У мене окантовка двадцять три міліметри. Так, коли ми майже дійшли до кінця, ось на початку це зріжемо. Можна, правда, запальничкою палити. Ось таким чином на швах акуратно. Выезжаем окантовка на окантовку и делаем закрепочку. Ось таким чином. І обрізаємо. Потім просто нема під рукою запальнички. І цей край заплавляємо. Ось. І ми з вами отримаємо якісно окантований виріб. Ось. Везде захвачено, все дуже акуратно. На цій машинці можна зразу, в принципі, ось так деталі підкладати, цю строчку не виконувати і окантовка і зшивати вместе. Ну, коротше, зразу і зшивати, і окантовувати. Так, і ось тепер з цього боку. Ну, в принципі, те саме. Далі. Перевіряємо якість О Т К. Дивимося, щоб нитки тут ми зараз заплавимо. Так, і вивертаємо, виправляємо, вивертаємо, перевіряємо кожен сантиметр. Так, на стиках все гарно. Виправляємо. Ну.
Ось такий маємо чохол. Ну, залишилось, зараз приїдемо додому, вкладемо нашу сковороду і подивимося, що в нас вийшло. А поки що так. Ось як воно виглядає. Двостороння блискавка. Ось таким чином відкривається. Кришка в нас перевертається. Взяв і пішов. Так що дякую за увагу. У мене є новий чехол.